Ось з чого складаються ніжки до мангалу чи до саджу. Це виходить, вони складаються із різьби, різьба М шістнадцять. Далі у нас йде трубка або кругла М п'ятнадцять внутрішній, або ж профільна М двадцять на двадцять. І в кінцевому результаті виходить от така от ніжка. Ну, за допомогою все ж таки, це все за допомогою електродів. Все можна так зліпити з металу. Ось такий результат в кінці виходить. Ось різьба, ось трубка профільна. І в кінці ще заглушки пластикові забиваються. Ось така от простенька відповідь на ваше питання, з чого складається ніжка. Різьба шістнадцять, далі трубка є кругла, є квадратна. І за допомогою от електродів це все виходить ось так. Ну і ще кінцевий результат фарба. Потрібно помалювати. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки та всім гарних переглядів.